Всюди лазери, аероплани, що тут буде? Яка ж гаряча качина вдача, що це? І сьогодні знов у них пригода. Без пригод не може ця порода. Куди б їх доля не занесла, вороги хай сушать весла, помилуйтесь нашими качками. І сьогодні знов у них пригода. Без пригод не може ця порода, бо це для них найбільша насолода.
Качині історії. Золота гуска. Частина друга. У частині першій Скрудж Макдак був у Крякладеш, де придбав дешевий мотлох для вигідного перепродажу вдома, не знаючи, що Хапун Дерехвіст і брати Барбоси полюють за магічною золотою гускою. Та коли брати Барбоси впустили свій шанс її вкрасти, безцінна птаха потрапила до несвідомих рук Скруджа. Незабаром Скрудж Макдак виявив, що гуска все обертає на золото. Та коли брати Барбоси врешті дістались до неї,
Поверніть!
вони загорнули Скруджа в щиро золоту ковдру і хотіли вже втекти, аж...
Поверніть!
Золото!
Дакворт, а де це крячик, квачик і кручик?
Поки що не бачив. Мого ранку ще не зіпсували. Почалось. Ви кричали?
Гляньте!
О, три статуї.
Не статуї, Дакворт, це крячик, квачик і кручик.
Що тут за галас? А!
Заходьте.
Побий мене долар, от кляті барбоси!
Дядечко Скрудж, обережно там!
Так. Ну, поможете встати? Чи так і будете стовбичити, як три статуї?
Вони не можуть, дядечко Скрудж. Вони і є статуї.
Качка по-пекінськи! Я барбосам такого не прощу! <laughs> Це все через мою ненаситність до золота. Ну, ти їх врятуєш?
Я обіцяти не буду, пане Макдак.
Що не роблю, результатів це не дає.
Що означають ці цифри?
Ммм, як цікаво. Здається, що бінарні гіперчисла розузгоджені з молекулярним йо-йо-ритмом.
Переклади.
Спробую відживити ваших хлопців перевіреною сумішшю аш два ес о п'ять А К М сорок сім. Ховайтесь! Здається, діє.
О.
Треба зберегти це як засіб для надшвидкого пір'ярощення.
Побий мене, долар. Зможете простити мені те, що я накоїв?
Я підозрював, що таке нещастя може статися.
Ти? Геть з мого дому, крадій ти жалюгідний! О, важке чтиво.
Стійте, це я привів Діжона до вашого дому.
Я вас не знаю.
Я його брат, Пупон, провідник релігійного братства Гуски.
Кажете, братство гуски? Чи не золотої?
Так.
Врятуйте моїх хлопців!
Лиш візьму...
Я знову це зробив? От діжон!
Якщо полити їх цією водичкою, вони повернуться до норми.
Ах!
Стійте! Якщо ви полєте їх водою зараз, світ буде приречений.
Кому зашкодить те, що ми нашим хлопцям допоможемо?
Розумієш, ми маємо...
Будь ласка.
Дай. Потрібно за дві години помістити гуску на водограй, щоб не почались трансформації. Після першої трансформації золота гуска оживе і почне обертати все в золото сама.
Нехай хоч усе оберне у золото, аби мої племіннички ожили.
Цього не буде. Після першої почнеться друга трансформація. І тоді все вкриє велика золота тінь, і геть увесь світ перетвориться на золото. То буде кінець життя і для золотих качок, і для кожного.
Невже не можна відвернути катастрофу?
Так, полити тією водою золоту гуску – це відсуне її останню трансформацію і дасть нам час доставити її до храму і помістити на водограй.
Коли ми повернемо її назад, магічної води буде вдосталь, щоб її вистачило на моїх хлопців.
Води буде більше, ніж досить.
Що ж, беріть.
Я дякую вам. Тепер давайте гуску.
На жаль, вона не у мене, але я здогадуюся, у кого.
Почекай, дядечко Скрудж. Давай. Ніяких лекцій про те, як це небезпечно. Я йду з тобою, я сказала.
Так, я не залишу тебе вдома. Я просто не можу тобі цього дозволити.
А? Чого?
Бо наглядати за крячиком, квачиком і кручиком – це справа дуже відповідальна. Так, хто б міг це зробити?
Я зможу.
О, я не знаю.
Ні, зможу. Я сама наглядатиму за ними, дозволь.
Що ж,
Муа! Дядечко Скрудж, дякую, я упораюся.
Я знаю це.
Мабуть, забагато їм, так?
Ні, Діжон, ти забагато крадеш.
Ах! Я перепрошую, це у мене такий рефлекс.
А це мій рефлекс.
Золото, золото!
Без фанатізму, бо ще надірветесь.
Золото, золото, золото! Хе-хе, надірвусь? Золото! Ну, насмішив мене! Золото! Я наче знову мале жадібне дитя! Золото! І як закінчу, ця покинута фабрика принесе мені більше грошей, ніж за усі п'ятдесят років свого виробництва! Золото! Коли я оброблю всі інші свої будівлі, я матиму більше золота, ніж тисяча скруджів! <laughs>
І що конкретно ми шукаємо, пане Макді?
Скажу, коли побачу форсаж. Ага, я й чекав такого. Це одна з дерехвостових фабрик. Швидко, приземляйся.
Не проблема, пане Макді.
А-а-а!
На нас чекають справи! Ось подивіться, це золота гуска! Швидко, наша гуска!
Треба їх зупинити.
Гей, куди ти?
Я піймав.
Пташечко, пташечко! О, а, куди ж ти втекла?
Сюди, гіля-гіля, до форсажа. Ага. Змініть смугу!
Попалась! Ей, нащо це мені?
Вона тепер моя, думаю.
Ура! Діжон її піймав!
Ану, стривай, давай сюди.
Один крок, і Діжон перетворить вас у золото!
Ще побачимо.
Ні, Діжон над собою пан, йому ні до чого красти цей дріб'язок. Ах, це ж нічиє!
В мене.
Діжон, не соромно.
Не зважайте. Мене турбує доля хлопців. Потрібна гуска.
Скоро ви присоединитесь до них. Вам понятно?
Як? Я маю покропити містичною водою гуску, щоб потім не було пізно.
Єдине, що буде пізно, то це тікати. <laughs> А, що сталося?
З золотою гускою відбувається перша трансформація. Нам треба стерегтися її. Золота гуска буде обертати в золото все, що бачить. І особливо усе живе.
Випустіть!
Я маю полити гуску містичною водою. Вода! Я б умочив тебе головою у цю воду, якби мав її більше.
Пане Макді! Гвалт! У цієї птиці не все добре з психікою.
Е, дзьобай когось завбільшки, як сама.
Обскубайте мене! Ні! Ні!
Бідний пан Хвостодер.
Так, я б не побажав такого найзлішому ворогові. А це він. Та мене мої племінники турбують. І єдиний шанс на їхній порятунок летить до центру Крякбурга.
Ще секундочка, і хлопці знов будуть у нормі.
Лихо, як тепер бути?
Дах ремонтувати.
Вітаю! З вами Дьобра Волтерс зі спеціальним репортажем просто із центру Крякбурга, де скажена гуска своїм доторком обертає все у золото. Я тут із жінкою, яка стверджує, що вона бачила золоту гуску. Прошу вас розказати нашим глядачам детально про цей випадок. Ось, переконайтесь, пані та панове, їй відібрало мову. О, рятуйтесь! Караул! Ця гуска просто тут!
Так, потрібно піймати гуску, поки вона все місто не обернула на золото.
Це все твоя провина. Ми б зараз мали ту гуску, якби ти не збирав дрібну монету. Ну, що з тобою робити?
Так, і мені було б набагато гірше, якби я тоді не зібрав її.
Я знайшов, пане Макді.
Так, це годиться.
Ні, ми не хочемо твоєї помочі, Діжон, бо ти нам тільки шкодиш. І взагалі, щоб ти знав, я більше не хочу тебе бачити.
Дивіться уважно, та гуска десь недалеко. Де вона?
Де хто?
Та гуска, ти ж її бачив.
Ні.
Ну то з якого дива ти зупинився?
Тому що світлофор, пане Макді. Знаю червоне і зелене. Та хоч убий, не знаю, що робити, коли золоте.
Я б тобі мізки вибив, якби ти їх мав, йолопе. Я вже лютий. А! Отуди, так, звертаю парк. Он вона.
Пам'ятайте, стережіться її дзьоба.
Так, розосередьмося.
Вона близько. Рано? Рано? Давай! Є!
Побий мене, долар, це ж я, форсаж.
Хе-хе, пардон, пане Макді.
Он де наша гуска.
Я бачу, я бачу.
А!
Ха, ну от.
Піймали. Мерщій, Попон, сачки обважніли.
Прошу без паніки, пане Макдак. Зараз Попон полє водичкою гуску, і вона знову стане нежива. <gasps> Магічна вода.
Ну, спасибо вам за гуску, бовдури! Тепер віддавайте!
Мої хлопці.
Хутко і мовчки, Скруджик.
От лихо, із гускою відбувається друга трансформація.
О, е, а ви двоє вже злякалися. Е, е, що це таке?
Я ж казав, що так буде, бо це золота смерть. І вона ширитиметься, поки весь світ не обернеться в золото.
Е, забираємося!
Тікайте!
Бистро! Через забор!
Е, а ми обдурили її крутій. <laughs>
Швидко, вивозь нас звідси, форсаж!
Не заводиться.
Алмази і рубіни. Уся планета обертається на золото. Кінець моїм хлопцям і світові теж. І все це через мою жадобу до золота.
У нас залишився ще один шанс. Якщо ми повернемо гуску на храмовий водограй, то, можливо, ще не все втрачено.
Це те, що я хотів почути. В аеропорт! Швидко!
Зрозуміло, пане Макді.
Грил!
Цього разу повинно вийти.
У літак! Швидко! Ей, суне просто на нас! Піднімайся, давай!
Слухаюсь, пане Макді.
Перепрошую, та ми не рухаємось.
А?
Ти забув прибрати колодки! А у нас всього кілька секунд!
Ей, почекай нас!
Я натисну на гальма, пане Макді!
Ні, не вповільнуйся, форсаж! Як не доженемо, тільки ти врятуєш їх і весь світ!
Швидше, пане Макді, лишилось кілька секунд.
Хапайтесь! Пупон! Усе, кінець!
Ми ще маємо час знайти гуску.
Може, але без Пупона ми ніколи не знайдемо той водограй.
Ах, ти геть усе зіпсував, Діжон. Навіть рідний брат більше не хоче з тобою розмовляти. Ну що ж, залишилось оце на згадку про нього. Хм, а цікаво. Чи, можливо, що це та сама гуска, яку я вкрав з храму? Так, майже напевно. Але мені трохи лячно, що я можу стати золотом. Але я усвідомлюю, що повернути гуску братові – це мій борг перед ним. Іди, гиля-гиля, Діжон візьме тебе з собою. Ох, як добре, що я досі живий.
Я думаю, що потрібно тікати.
Надії нема. Цей світ пропав.
Так, як і той бідолаха на землі.
А, то Діжон. І в нього гуска. Можливо, я ще врятую племінників. Швидко саджай літак. Повільніше. Підчеплю діжона ціпком. А де ж ціпок?
Ох, дякую вам, пане.
Ах ти ж, ти чудовий, прекрасний. М.
Розказуй дорогу до водограя, Діжон, бо часу в нас обмаль.
Он храм.
Ой, пане Макді, а де ж нам сідати у цих горах?
А хто це казав сідати? Що вмієш, ти роби форсаж. Ясно?
Хе-хе, все ясно. Ну от, вперше хотів розбити літака і не вийшло.
Нічого. Треба гуску на сідало вернути. Ех. Ех. Воно наступає на п'яте.
Пупонів брат злодій. Ти більше тут не паскудитимеш.
Та я якраз намагаюся все розпаскудити.
Ах, залишилося кілька секунд.
Пане Макді, тримайте пас!
А! Усе! Золото відступає. Кінця світу не буде. О, який я радий бачити вас. Хоч я так люблю золото, вас усіх я люблю набагато сильніше.
Усе, що тоді стало золотом, змінилося назад, дядьку Скрудж.
І давно пора було так, мушу сказати.
Пупон, я думав, ти більше не хочеш бачити свого брата.
Ти спокутав провину, Діжон. Я тебе люблю. Але, брате, якби ти ще відучився красти.
О, про це не турбуйся, Пупон. Я затямив урок. Від сьогодні Діжон ніколи більше не крастиме.
Що ж, тоді, мабуть, саме час. А де годинник і портмоне?
Ну, може, не від сьогодні, а від завтра.
Злодюга! Держіть його! От попадися мені, злодій!